Літо, спека, американці смажаться на пляжі, п'ють коктейлі, доглядають за газоном і, найголовніше, витрачають свої накопичення. І саме зараз їхні витрати максимально зростають. Вони подорожують, вони розважаються, вони роблять якісь спонтанні покупки, коротше, витрачають і витрачають і будуть витрачати все літо. Ну а ти можеш перетворити цю хвилю споживання на свій прибуток. І в цьому відео я зібрав топ-5 продуктів, які я рекомендую вже починати продавати цього літа з допомогою бізнес-моделі Shopify дропшипінгу. З вами Voodoo Ecom, Дмитро, поїхали. І так, починаємо з першого продукту. Це ось такий Ice Malt Water Bottle, Food, Granite, Plastic і так далі. Це такий спеціальний контейнер, в який ви заливаєте воду, кладете в морозильник. В морозильнику він заморожується, і після цього ви можете туди наливати воду, кидати улюблені фрукти, легенько так збоку натиснути, і цей лід випадає в цей контейнер. І зразу його можна пити. Тобто там не треба тобі мати окремо пляшку з водою з фруктами, окремо мати контейнер з льодом і це все змішувати, бути якимось барменом. Тут все одразу в одному місці. Тобто ця штука складається з двох елементів. Це сам контейнер для льоду, в який заливається вода, який заморожується, і окремо сама пляшечка, яка до нього кріпиться. Також прикольно те, що можна додавати зразу в лід фрукти, заморожувати, і потім у тебе є така ароматна, приємно освіжаюча вода. Коротше, дуже класний продукт. Можна брати з собою на пляж, можна брати з собою на якийсь кемпінг, відпочинок, можна брати з собою якусь подорож на машині, щоб десь якомога довше пити свіжу, холодну, приємну та смачну водичку. Коротше, прикольна штука. Вона мені нагадує один там з попередніх продуктів, який був теж дуже-дуже трендовий, це був Portable Blender. От щось мені нагадало в цьому. Давайте подивимося, скільки цей продукт коштує на AliExpress і як він виглядає саме в дії. Зразу у нас у постачальників є відео, яке можна вже використовувати для реклами. Як бачите, вже можна зрозуміти, що є декілька різних розмірів цієї штуки. Є за $10 більше, є за $12, є за 13, в основному від 10 до 12 доларів. Окей, давайте додивимося ще раз відео. Ось так це все виглядає. Просто натискається, лід випадає. Подивіться, які можна класні хуки вже використовувати, коли ти будеш продавати цей продукт як за допомогою платного трафіку або за допомогою абсолютно безкоштовного трафіку, повністю без вкладень в рекламу. От подивіться, ти натискаєш на цю штуку і одразу випадає лід. І ти такий думаєш, блін, що це таке? І це вже стопить твою увагу, ти хочеш подивитись далі, що взагалі відбувається. А якщо там буде ще якийсь різнокольоровий лід, то це ще буде цікавіше. Во, подивіться, класно. Можна зразу звідти лід висипати, можна туди заливати одразу воду. Офігенні креативи, які вже можна використовувати і продавати цей продукт 100% як на американський ринок, так і на європейський ринок.
Дуже-дуже-дуже класний продукт, 10-12 доларів коштує, продавати його можна там за 26, за 30 доларів абсолютно спокійно. Тут маленький коштує 26 доларів, великий коштує 32 долари. Можу навіть вам показати вже активну рекламу на цей продукт, яка зараз крутиться. Знайшов її в одному з магазинів. Ось так виглядає. Дивіться, в стилі такому UGC контенту. А ну тут він навіть, я би краще навіть рекламу зробив, почав би з іншого кадру. Але все одно вона активна, вона продається. Бачите, колу можна наливати туди, все, що хочеш. Звичайну воду, воду з фруктами. Ну тут більше опис, напевне, грає, як би ти жив без цього продукту, тому що, ну, дійсно, ти не знаєш до того, що такий продукт існує, а потім тобі показують про таку класну штуку. І на офісі це можна теж використовувати, до речі, не обов'язково брати з собою, хто там працює з дому. Коротше, продукт максимально широкого вжитку під широку цільову аудиторію, і я бачу в ньому дуже-дуже великий потенціал. Тому однозначно, не думаючи, точно треба кидати продукт-тест, запускати, тестувати на максимально широку аудиторію. Можна це робити навіть в звичайному General Store. Не бачу в цьому ніяких проблем. До речі, якщо ви хочете теж навчитись продавати продукти по системі Shopify дропшипінгу, не закупляючи їх власноруч, а спочатку отримувати продажі, а потім вже направляти замовлення постачальнику, і щоб постачальник за ці гроші, які ви заробили, відправляв товар вашому клієнту, який у вас купив в Shopify магазині, я запрошую вас на наш безкоштовний майстер-клас по Shopify дропшипінгу. Саме там ми розбираємо, як шукати такі продукти, як правильно обирати нішу, як правильно створювати магазини, всі нюанси роботи з платіжними системами, як запускати правильно рекламу, платну рекламу, також як стартувати взагалі майже з мінімальними вкладеннями, маючи в кишені всього лише там 100-200 доларів. Тому запрошую, перше посилання одразу під цим відео, реєструйтесь і чекаю кожного на майстер-класі. Окей, ми переходимо до наступного продукту. І тут вже не про відпочинок, тут вже більше про роботу, тому що, ну, є люди, які люблять влітку відпочивати, є люди, які люблять влітку наводити порядки в себе вдома. І одним з, напевне, найскладніших моментів при наведенні порядків вдома, при прибираннях, це є чистка миття вікон, тому що, ну, це дійсно дуже напряжно, типу, оце ялозити, пшикати, витирати салфетками, потім, щоб воно було ідеально чисте, це вікно. І тут у нас є спеціальний портативний, я дуже люблю це слово в ніші Shopify дропшипінгу, спеціальний очищувач вікон, який можна використовувати абсолютно для будь-яких цілей. На машині мити вікна, десь на кухні мити якісь там, можливо, плитку навіть можна мити. Коротше, всі скляні такі глянцеві поверхні, ним можна дуже класно вичищати. 42 долари коштує ось цей Coldress Rechargeable Automatic Window Vacuum і так далі, Portable Glass Cleaning Machine for Showers, Mirrors, Glass, Countertop. Коротше, так само, коли ти вдома прибираєш, дуже напряжно витирати плитку в ванні, тому що на ній лишаються ці всі розводи, і це все, ну, є люди, які прям дуже педантично ставляться до прибирання, і вони хочуть, щоб все прям ідеально блистіло. Це, напевний пристрій якраз для таких людей, в тому числі трохи, напевне, і для мене. Я би собі залюбки хотів таку штуку. І так, ось на Амазоні я знайшов відео, майже той самий продукт, дуже схожий на нього. Всі вони варіації відрізняються, але Всі оці вакуум-клінери, вони нічим між собою не відрізняються, просто, можливо, іноді форм-фактором. Але ось так він працює, тут декілька є насадок для нього. Зараз подивимося, як він працює в дії. Спочатку є така штука, якою ви набризкуєте цей миючий засіб на скло, можете потім витирати ним, потім вже додатково типу здуваєте лишню воду, яка на ньому лишилась. Тому що от саме оці розводи на вікні, вони лишаються саме через воду або вологу, або залишки тої миючої рідини, яку ви використовували. Дуже простий продукт, дуже легкий в використанні і однозначно вирішує одну з найважливіших проблем при прибиранні вдома. Тому що, ну, я згадую то, як мама мене примушувала мити вікна, як мама сама мила вікна, типу, це дуже-дуже важко, це дуже-дуже напряжно, особливо, якщо вдома там <laughs> тих вікон дуже багато. Тому ось така штука, вона коштує у нас на Shopify, я бачу, продають за $129. На AliExpress у одного з постачальників я знайшов її за $42, можна знайти і подорожчі варіанти, і подешевші варіанти. Головне розуміти, що всі вони між собою дуже схожі. От тут я вже знайшов за $33 той самий, а ні, вже тут з доставкою $58. Ну добре, тут він вже буде коштувати десь 80-90 доларів. Друзі, у нас є ціль дійти до 60 тисяч підписників. Тому, будь ласка, хто не підписаний на наш канал, підпишіться, будь ласка, поставте лайк цьому відео, тому що я думаю, що воно заслуговує лайку, якщо ви вже зараз додивились до цього моменту. Натисніть на дзвіночок під цим відео, щоб не пропустити наступні наші відео, тому що вони у нас виходять досить системно і відносно часто. І також, якщо залишились якісь питання, то задавайте їх обов'язково в коментарях під цим відео. Теж всі коментарі бачимо та на всі коментарі відповідаємо. І третій продукт. Це в нас буде вже такий high-ticket. Це продукти з ціною продажу $155 і вище. Ми вже бачимо закупівельну вартість цього продукту $75, а продавати його можна як за $150, так і за $550. Що ж це таке? Це в нас спеціальна амбрелла, спеціальна парасолька для того, щоб поставити її у себе в саду, поставити у себе біля столу, поставити біля якогось лежака, і вдень вона заряджається, а ввечері вона починає світитись, тому що у неї вмонтована як сонячна батарея зверху, тому що в сонячні дні вона заряджається, як я сказав, а ввечері вона автоматично перемикається на підсвітку. І тут дуже гарно розподілені оці світодіоди по кожній з цих спиць, і вони досить рівномірно освітлюють той простір, який знаходиться під цією штукою. Дуже класно, от на прикладі вона ставиться в спеціальні столи, тому що, ну, кожен з вас, напевне, бачив такі парасолі звичайні, які просто розкладаються. На пляжах вони є, в кафешках вони є, в якихось барчиках вони є. Зараз дуже багато на терасах їх ставлять, а тут воно працює максимально автономно, можна його поставити десь в саду і навіть не під'єднувати до нього ніяку зарядку. Дуже класна штука, мені дуже подобається продукт. Він досить дорогий, зрозуміло чому, тому що продукт об'ємний, продукт великий, але от доставка в США у нас цього продукту буде зараз коштувати безкоштовно, $75. Як бачимо, вся ця історія з митами Трампа, яка відбувалась, вона вже дуже швидко пройшла. Це те, про що я говорив там і в своєму каналі писав, і Влад розповідав в попередніх відео. Тому Все супер, далі продовжуємо продавати, заробляємо на американцях. Але пам'ятаємо, що можна заробляти не тільки на американцях, а й на європейцях, і на азіатах. Азіати так само можуть <laughs> заробляти на нас, як це відбувається в Shopify дропшипінгу, де ми дропшипаємо продукти китайських постачальників по всьому світу. Нагадую, як це відбувається. Амбрели ці є різного кольору, на будь-який смак, підбираєте під свій дизайн, під свій інтер'єр, під свій екстер'єр. Можливо, в будинку тут є навіть живі фото, як це виглядає. Прикольно, подивіться, яка краса. Капець. Там не просто точково світодіоди, а там прям цілі довгі LED-стрічки. Дуже класно. Давайте подивимось, там от ще один варіант знайшов, більш дешевший. Це продукт за $41. Його теж можна купити на Аліекспресі, замовити у постачальника. Якщо не помиляюсь, вони навіть майже однакові, але ця згинається і ця згинається. Напевно, у цього постачальника я вибрав би точно продукт, ще зекономивши додатково $30 маржинальності. Окей, продукт має вау-ефект. Який це вау-ефект? Те, що він заряджається в день, світить вночі, це економія, ну, можна підв'язати під економію грошей, це не треба тих дротів, типу переносок, ти можеш поставити її в будь-якому місці у себе біля будинку, біля сада, біля басейна, взяти з собою на кемпінг. Знову ж таки, пам'ятаємо, що американці дуже сильно люблять їздити на кемпінги. Це теж класна штука взяти з собою в подорож. Її можна продавати як за $549, тут є ось така дуже схожа варіація. Її можна продавати також за, наприклад, $119. Тобто купляємо за $41, продаємо за $120, заробляємо, скільки то виходить в середньому 40, 60, $80 майже чистої маржі заробляємо, якщо ми не будемо вкладати гроші в рекламу. Якщо вкладати в рекламу, можна спокійно мати маржинальність 30-40% на цьому продукті. Але пам'ятаємо, що ми можемо запускати продукти навіть майже без бюджету, без вкладень в рекламу, з допомогою органічного трафіку. І цей продукт прекрасно теж підійде для органічного трафіку. Я вже бачу креативи, які можна використовувати для того, щоб його продавати. І бачимо, ось є нішевий магазин, який працює суто по системі дропшипінгу і продає ось такі продукти із категорії Home Decor або це прибудинкова територія. І ось ще один продукт дуже цікавий з якимось там Portable Outdoor Fire Pit Table for Patio. Можемо подивитись навіть, скільки він може коштувати на AliExpress, ось такий столик. Заодно такий, знаєте, закину ще один бонусом продукт. $179, $200, $260 він коштує, $300, $200 він коштує, от він $200 коштує на AliExpress. Його продають за $500 в Shopify магазині. Ось ще є інший за $269, теж схожий на цей. Коротше, теж як ідея, нішевий магазин з ось такими high-ticket продуктами, які теж спокійно можна дропшипити з Китаю. Але пам'ятаємо, що працювати з high-ticket трохи складніше, ніж з продуктами там до $150. Але все одно цей продукт я точно додав, тому що його теж можна до $150 продавати. Є Дорожчі версії, є дешевші версії, але в будь-якому випадку продукт дуже класний, я точно рекомендую з цим продуктом попрацювати. Ось ще один магазин знайшов, який продає його за $125. Теж декілька кольорів, так само як на AliExpress, один розмір типу 10 футів. У нас лишилось ще два продукти, які я розібрав, але зробив це в нашому документі, який теж прикріпив до цього відео. Тому ще два документи чекають вас в другому посиланні під цим відео. Ну що ж, на цьому все, але далі я рекомендую подивитись тобі наше велике відео, 7-годинний курс по Shopify дропшипінгу, де я детальніше розбираюсь і заглиблююсь в процес запуску Shopify магазину. Воно з'явиться одразу ось тут. Тому переходь і дивись. А з вами був Дмитро, Voodoo Ecom. Всім па-па!